Є в наявності ось такі конічні шестерні для роторних косілок польських. Метр тридцять п'ять, метр шістдесят п'ять захвата. Більша шестеренка на зет двадцять один зуб і менша на шістнадцять зубів. Вони є чисто польські, не Китай, не В'єтнам, не Індонезія, не Україна, а польське виробництво оригінальні. Бо зараз дуже багато робить замінників з м'якого металу, з м'якого матеріалу, яких не вистачає навіть на один сезон. Дуже м'який зуб, і їх швидко стирає. Це є заводські оригінальні польські запчастинки до роторних косілок іменно польських, метр шістдесят п'ять і метр тридцять п'ять. Також є інші запчастинки до роторних косілок польських. Кого буде цікавити, звертайтеся за номером телефону або переходьте до нас на сайт, там знайдете більше запчастинок до роторних косілок польських. Всім гарного дня!